Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні у нас з вами овочевий двоповерховий рецепт. У чаші мультиварки готуватимемо цвітну капусту і водночас у стімері на пару приготуються баклажани. Одну головку цвітної капусти миємо та розбираємо на невеличкі букетики. Два баклажани теж миємо, відрізаємо хвостики. Далі у кожного з них зрізаємо шкурку з боків паралельно. І нарізаємо баклажани вздовж шматками у сантиметр завтовшки. З кожного баклажана виходить десь чотири шматки. Оце так ми підготували капусту і баклажани. У чашу мультиварки наливаємо пів склянки води і додаємо туди пів чайної ложки солі. Вкладаємо до чаші цвітну капусту, робимо це рівненько, щоб зверху вільно поклався стімер. На стімера у декілька шарів вкладаємо шматочки баклажанів. Зачиняємо мультиварку і налаштовуємо програму тушкування на сорок п'ять хвилин. Програма тушкування закінчилася, відкриваємо кришку. Баклажани м'якенькі, вони повністю готові. Знімаємо з стімера і перевіряємо капусту. Вона теж м'якенька і повністю готова. Викладаємо наші овочі на тарілки. Як бачите, капуста і баклажани в мене змащені рожевим соусом. Він дуже смачний, а зробити його можна за одну хвилину. У рівних частинах змішуємо майонез та кетчуп, а потім на кожній півсклянки суміші додаємо одного величенького зубчика часнику. Його можна пропустити через часникочавилку або ж дрібненько нарізати. Такий соус підходить до будь-яких овочів, а також для нежирного м'яса. Погодьтеся, ніякої важкої роботи і зайвої мороки. Всім смачного, ставте вподобайки, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. І ще побачимось. На все добре!